Дістатись до зали, де засідала вчена рада, було непросто як викладачам, так і журналістам. Двері заблокували ззовні два табори студентів, голоси яких розділились за відставку діючого ректора і проти його керівництва в університеті. Ті, хто потрапив на засідання, бачили, що охороняли вхід із середини. В приміщення хотіли зайти представники громадськості і студенти, однак марно.
Пройдіть. Не робіть травми собі. Пройдіть, будь ласка, не затримуйте.
Засідання вченої ради розпочалось з різноголосся. Частина викладачів вимагала негайної відставки ректора, який, на їх думку, веде корупційну діяльність в університеті. Інші мирно голосували за порядок денний. Засідання транслювали на великому екрані, аби студенти бачили, що відбувається в залі. Проте поза залою почалась штовханина, крики, всі вимагали не голосування, а складання повноважень.
Вы что делаете? Милицию викликайте, милицию. Так не, так не решается вопрос. Студенты стали заложниками ваших внутриполитических раскладов.
Попри всі протистояння, ректор писати заяву про відставку не захотів, натомість запропонував провести позачергові вибори і до оголошення результатів відсторонитись. Члени вченої ради більшістю проголосували за, однак юристи їх попередили, що таке рішення рада приймати не вповноважена. Студенти ж кричали «продалися» і ганьба.
Те рішення, яке було прийнято про дострокові вибори без самої заяви ректора, воно є юридично некоректним, воно не відповідає закону України про вищу освіту. Вчена рада не має права приймати рішення про ніякі дострокові вибори, тому що підстави для дострокових виборів – це сама заява, її немає.
До слова, вчена рада засідала, бо сто п'ятдесят викладачів заявили про недовіру ректору. Викладачі, як і більшість студентів, очікували на добровільну відставку пана Ващука. Частина педагогів навіть готова звільнитися, якщо прохання не буде виконане. Вимога залишається примарною.
Це була політична заява колективна, що ми готові піти з посад, і що ця людина буде обіймати посаду.
Федір Ващук поспішив вийти через чорний хід, так і не послухавши студентів. Зараз в Ужгородському національному університеті говорять про розкол між викладачами, супротив між студентами та незрозумілі документи, які підписав ректор на вченій раді. Поки виконувати обов'язки ректора буде Федір Шандор, проректор. В програмі «Сім днів» дивіться деталі голосування та що думають студенти про керівництво головного навчального закладу області.